На смартфоні немає можливості встановити додаток програмного середовища Scratch. Можна встановити тільки на планшет. Розглянемо, як працювати в Scratch три на смартфоні. Для цього потрібний браузер. Я буду використовувати Google Chrome, але ви можете використовувати і інший браузер. Різниці немає. Отже, відкриємо. Я відкриваю Chrome і знайдемо Scratch. Знайдемо через пошук, введемо ключове слово Scratch. Зайдемо по першому посиланню, як бачимо, адреса сайту scratch крапка mit крапка edu та натискаємо кнопку «Розпочати творити». Ми зайшли в онлайн-середовище Scratch. Якщо б ви працювали на комп'ютері, то ви не побачили б різниці між встановленим Scratch та онлайн. Але, як бачимо, на смартфоні незручно переміщувати. Через це я вам рекомендую вибрати версію веб-сторінки тільки для комп'ютера. Для Google Chrome натискаємо на три вертикальні крапки у верхньому правому кутку та вибираємо версія для комп'ютера. В інших браузерах щось схоже. Може бути не прапорець, а перемикач. Тепер бачимо вже набагато зручніше. Ми можемо перетягувати ось сюди блоки коду, змінювати значення. Натискаємо зелений прапорець. Бачимо, наш рудий кіт, спрайт, рухається, переміщається на сто кроків вперед. Єдиний, який є тут нюанс, коли ви працюєте на смартфоні, то якщо ви створюєте програму, де потрібно натискати клавіші на клавіатурі, то ви даний скрипт зможете створити, але перевірити його не зможете, тому що немає, наприклад, клавіші A, пропуск, стрілка вгору, ви не зможете їх натиснути. Ну і ще, зрозуміло, потрібно знати, як даний проєкт зберігати і передати комусь іншому. Ви його можете зберегти на смартфоні, вибираємо файл і вибираєте «Вивантажити на ваш комп'ютер». Він автоматично завантажився. Бачите, назва проєкту Scratch, проєкт за замовчуванням. І де він буде зберігатися. Відкриваємо провідник і знаходимо папку Download. Ось цей проєкт є ось тут. Ви можете його надіслати через Classroom, Viber, Telegram, ну і так далі. Процес надсилання стандартний. Вернемося до нашого Scratch. Ви, я думаю, помітили, коли я знову зайшов на сторінку Scratch, то той скрипт, код, який я робив, він знищився.
За допомогою Scratch
І варто було б, щоб він ще й зберігався, якщо ви, наприклад, просто згорнете даний браузер. Для цього вам потрібно зареєструватися. Я вже просто входжу, бо я ось тут зареєстрований. Як реєструватися, я вже показувати не буду.
І тепер всі проекти, які ви створюєте, якщо ви зареєстрований, натискаємо на ось цю папку, зберігаються ось тут. Якщо ви хочете поділитися своїм проектом, то вибираємо його, натискаємо «Поділитись», вибираємо Copy Link і бачимо ось цей лінк. Це посилання на ваш проект. Тепер ви надсилаєте дане посилання, з ким ви хочете поділитися даним проектом Scratch, і він зможе його переглядати або працювати спільно з вами. Якщо у вас не українська мова, то можете змінити мову ось тут. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!